Вітаємо учасників вісімнадцятої обласної онлайн-виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття». Вдячні за надану можливість поділитися думками та досвідом щодо однієї з найважливіших тем у сучасній освіті – трансформації професійного розвитку керівників і педагогів у контексті НУШ. Сучасна освіта стикається з численними викликами, які вимагають від педагогів та керівників закладів освіти нових підходів до професійного розвитку, інтеграція цифрових технологій, модернізація освітніх програм, впровадження компетентнісного навчання та підвищення якості освіти – усе це вимоги постійного вдосконалення професійних навичок. Метою Балаклійського ліцею номер три є відповідність актуальним та перспективним потребам особистості, суспільства та держави, підготовка всебічно розвиненої особистості, здатної до соціальної адаптації в суспільстві, початку трудової діяльності, самоосвіті та самовдосконаленню, а педагоги нашого ліцею – агенти змін, які вільно міркують, прогнозують результати своєї діяльності, моделюють освітній процес, є гарантами досягнення поставлених цілей. Саме тому пріоритетні напрями роботи у Балаклійському ліцеї номер три спрямовані на покращення навичок роботи з сучасними технологіями, що дозволяє підвищити ефективність освітнього процесу. Орієнтовані на створення такого освітнього середовища, яке підвищує мотивацію здобувачів освіти, сприяє обміну досвідом, розвитку індивідуального підходу до навчання педагогів, забезпечує постійне вдосконалення педагогічної майстерності. Цифровізація освітнього процесу, нові методики навчання, психологічні особливості сучасних дітей – усе це потребує від учителя постійного самовдосконалення. Тому педагоги нашого ліцею безперервно навчаються, відкривають нові підходи та вдосконалюють свої навички. Цьому сприяє ефективна, безперервна та комплексна система підвищення кваліфікації в закладі освіти, яка спрямована на професійне зростання педагогів.
У сучасних умовах наші вчителі поєднують різні формати навчання, що сприяє професійному зростанню всього педагогічного колективу Балаклійського ліцею номер три. Для забезпечення якісної освіти адміністрація ліцею та педагоги обирають різні напрями курсів підвищення кваліфікації. Це залежить від їхніх потреб, освітніх реформ та сучасних викликів. В умовах реформування НУШ Коваленко Віта Вікторівна, директор ліцею, Рябініна Наталія Олександрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, Щербак Олена Євгенівна, вчитель української мови та літератури, стали тренерами-педагогами НУШ. Саме вони є агентами змін, менторами, наставниками, популяризаторами нових методик. Така робота є невід'ємною частиною трансформації професійного розвитку керівників та педагогів. Балаклійський ліцей номер три активно співпрацює з лабораторією фізичного розвитку та здорового способу життя Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України з теми формування життєвої успішності учнів старших класів в умовах повоєнної реальності. У рамках співпраці адміністрація ліцею та педагогічні працівники є активними учасниками методологічних семінарів, хакатонів, науково-практичних конференцій, які проводить академія. Реформа НУШ вимагає не лише змін у методиках викладання, а й суттєвої трансформації ролі адміністрації ліцею. Саме тому в нашому ліцеї адміністрація створює комфортне та безпечне середовище для розвитку педагогів та учнів, мотивує вчителів, підтримує їхні ініціативи, проходить навчання з новітніх технологій, зменшує професійне вигорання вчителів завдяки участі у психологічних тренінгах. Одним із таких тренінгів було проведено тренерами Харківської обласної молодіжної організації «Освічена ініціатива», під час якого вчителі дізналися про ознаки професійного вигорання, опанували ефективні методики управління стресом та навчилися берегти власний ресурс. Педагоги Балаклійського ліцею номер три велику увагу приділяють психологічному розвантаженню учнів, тому стали учасниками тренінгу для фасилітаторів за методологією «Рух, ігри, спорт, креативність», який було проведено за сприяння Харківської обласної молодіжної організації «Освічена ініціатива». Тепер вчителі використовують інструменти для емоційного розвантаження, соціальної адаптації та розвитку навичок здобувачів освіти. Це цікаво та ефективно.
Педагогічні працівники нашого ліцею розуміють, що навички співпраці потрібні для ефективної комунікації під час освітнього процесу, тому долучилися до навчання за програмою «Сензерна», що пропонує активності, які можна легко адаптувати та інтегрувати під час уроків. Це допомагає дітям регулювати власні думки, емоції, поведінку і відновлювати свій стан під час переживань та стресу. У Балаклійському ліцеї номер три обмін досвідом відіграє ключову роль у реалізації реформи НУШ, сприяє професійному зростанню адміністрації ліцею та педагогів. Наші вчителі завжди є учасниками заходів, що проводяться в громаді, тому є керівниками шістьох територіальних методичних об'єднань. Невід'ємною частиною в організації освітнього процесу є робота методичних об'єднань, керівники яких забезпечують консультаційну підтримку, покращують ефективність освітнього процесу, а також вдосконалюють власну професійну діяльність. Створення сучасного уроку та формування цифрової компетентності є важливими елементами успішної реалізації концепції НУШ. Вчителі під час уроків використовують методи гейміфікації, проблемного навчання, проєктної діяльності. При цьому учні – активні учасники освітнього процесу, а вчителі – наставники і модератори. Важливою складовою сучасного уроку в нашому ліцеї є інтеграція освітніх платформ, інтерактивних ресурсів, онлайн-інструментів для забезпечення гнучкого освітнього процесу. Це дозволяє зробити навчання динамічним, доступним та ефективним. Виховний процес є невід'ємною складовою освітнього процесу Балаклійського ліцею номер три і орієнтується на загальнолюдські цінності, які формуються через зміст навчального матеріалу з предметів. Власним прикладом педагоги нашого ліцею виховують в учнів толерантне ставлення та взаємоповагу.
Наші діти мають право просто жити без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться Радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.
У Балаклійському ліцеї номер три проєктна діяльність є потужним механізмом трансформації професійного розвитку педагогічного колективу. У дві тисячі двадцять четвертому році ми долучилися до проєкту з надолуження освітніх утрат від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. сімдесят одна дитина нашого ліцею мала змогу підвищити рівень знань з математики та української мови. Учителі закладу освіти опанували сучасні методи, які спрямовані на подолання освітніх втрат в учнів. Участь у проєкті дала змогу підвищити мотивацію дітей до навчання, створити ефективні механізми підтримки учнів, сприяла усуненню прогалин, адаптації учнів до нових умов та підвищенню ефективності освітнього процесу. Восени дві тисячі двадцять четвертого року заклад освіти долучився до проєкту «Шкільний громадський бюджет». Це механізм, який дозволив учням взяти активну участь у розподілі частини шкільного бюджету для покращення освітнього середовища. Участь у ньому допомогла опанувати основи фінансового планування, розробки проєктів і роботи з бюджетними коштами. Участь в проєкті показала, що Ш Г Б – це не лише інструмент покращення освітнього середовища, а й ефективний механізм для розвитку педагогічних компетенцій, управлінських навичок та професійного зростання вчителів.
У Балаклійському ліцеї номер три рефлексія є потужним інструментом, який сприяє не лише професійному розвитку педагогів, а й загальній трансформації освіти. Вона допомагає вчителям аналізувати свою діяльність та вдосконалюватись. Ключову роль у покращенні якості освіти, впровадженні інновацій, підвищенні професійного рівня вчителів відіграє моніторинг у нашому ліцеї. Він дозволяє ефективно оцінити методи викладання, допомагає визначити, які підходи працюють найкраще, а які потребують коригування. Педагоги мають можливість аналізувати власну діяльність, вдосконалювати професійні навички. Основні методи, які використовуються в нашому ліцеї, це опитування вчителів та учнів, інтерв'ю, спостереження за навчальним заняттям, самодіагностика, фідбеки від учнів та батьків, фокус-групи, результати учнів, електронні портфоліо, індивідуальні освітні траєкторії. Таким чином, вчителі можуть адаптуватися до змін, відстежувати власний прогрес, покращувати якість освітнього процесу. Як зазначено в концепції НУШ, нова школа потребує нового вчителя, агента змін, здатного до навчання впродовж життя, відкритого до нових методик і технологій. Таким чином, учитель Балаклійського ліцею номер три – це не просто передавач знань, а наставник, який формує в учнів компетентності для життя в сучасному світі. Він надихає, підтримує, мотивує до самостійного пошуку знань, критичного мислення та творчого підходу до вирішення життєвих завдань. Такий учитель не лише навчає, а й навчається разом зі своїми учнями, залишаючись лідером у класі та партнером у процесі пізнання. Саме завдяки таким агентам змін Балаклійський ліцей номер три впевнено крокує шляхом нової української школи, створюючи простір довіри, розвитку і можливостей для кожного.